Так.
Але ситуація на полі бою, ситуація в житті дещо інша. Станом на сьогодні Москва вважає, що європейський континент є вразливим абсолютно і є вікно можливості. І тому е, вон, і не можна давати жодного моменту для того, щоб європейський континент зібрався силами. Тобто вони вважають, що зараз час грає на них, відповідно. І жодних домовленостей вони е, не зацікавлені досягати. Жодних домовленостей. Їх, вони вважають, що поразка України і зникнення української державності – це шлях до нового Варшавського пакту і для контролю за Європою.
Угу.
Тому зупинятися вони не будуть, бо вони бачать, які зараз лунають е, заяви з боку там Макрона, як змінюється ситуація в Німеччині, вважають, що такого вікна можливості через два-три роки не буде. І вони тоді стають в абсолютно вразливі позиції. І вони не хочуть до цього допускати. Тому зупинки війни, як того хочуть наші партнери, не будуть. Коли вони це усвідомлять, врешті-решт, ну я думаю, що десь за два місяці вони це усвідомлять.
Це точно.
Тобто і ми повинні бути якось зміксувати позицію зростання нашої обороноспроможності нашої економіки під час війни. Ну, інших шляхів воно не існує. Москва не зупиниться, і домовленості не буде. І плекати цю надію не потрібно. Але, на жаль, як це часто буває, наші партнери розуміють ті істини, які ми з вами тут говоримо і розуміємо, лише через біль. Через те, що вони на досвіді. Їм потрібно цей шлях пройти, щоб зрозуміти, що воно так не працює. Так і тут воно відбудеться.